Доброго дня! Давно хотів зняти відео про дріп-каву. Кава в таких готових пакетиках. Ну, чесно кажучи, мені вона не дуже заходила, то що, ну, все ж я п'ю з воронки Харіо, якщо хочу таку неміцну каву. І, ну, ця кава, приготовлена власними руками, завжди виходила краще. Думаю, ну яка ціль тоді дріпа? Як я можу для себе її зробити, щоб і мені було цікаво. І не сильно заморачуватися. От. І думаю, а це, певна, декофінована кава. Можна завжди собі взяти трохи декофінованих кави і ввечері досить просто, о, як оці дріпи готуються, робити собі смачненького і потім всю ніч не страждати. То придбав у барісти декофіновану Колумбію. Вона нам обіцяє різновид Катура Катуа, спосіб декофінізації ді сі ем, обробка мита. А, ну, загалом, сподіваюся, що смак буде хоча б нормальний. Все ж, дріпи, скільки я пробував, ну, визивали запитання своїм смаком. Маю воду дев'яносто три градуси, як каже цей пакетик. Потім, по інструкції, спочатку наливаємо пів дріпа, це в нас буде дегазація. А як ця водичка стикає, потім наповнюємо раз до верху цей пакетик і ще раз. До речі, цей пакетик з внутрішності цієї дістаємо, там такі вушки, вони для того, щоб триматись на чашці або будь-якій ємності. От одягнув на заварничок Харіо, отут воно круто тримається, бо на чашці я пробував не дуже. Приходиться пальцями притримувати. Ну, в принципі, можливо. Та ж, так, маємо ваги, маємо водичку, давайте пробувати, що буде. Тож, ось очки, все ближче. Так, ну що, час пішов. Як пише, наберіть половину а, цього пакетика для дегазації. Ну, десь це половина. Насправді важко сказати, де тут половина, тому що половина цього пакетика — це якраз вся кава. Ну, давайте будемо по годиннику готувати, як наче ми фільтр готуємо. Тобто дегазація у нас тридцять секунд. двадцять чотири грами. Скільки у нас тут вага? одинадцять грамів. Це трохи менше за звичайний фільтр. От, то... Так, тридцять секунд пройшло. Далі було написано: наповніть пакетик до кінця і дочекайте, бо поки один раз тече, потім ще раз повторіть цю дію. От, одинадцять грамів — це десь півтора рази менше, ніж а, то, що я отримую Від готування звичайної воронки, а там в мене двісті грам, то тут давайте буде на виході сто п'ятдесят, сто сорок, певно сто сорок мілілітрів, десь такий планова ємність готової кави. Та й загалом по часу будемо дивитися, наскільки по цим правилам час готування нам підкаже. І, до речі, нагадаю, десь на фільтрі готування це дві з половиною хвилини. Поки виходить нормальна кава, далі ми отримуємо вже важкість. От. В принципі, от є надія, що декофінована кава, як такова вона, в принципі, не така важка буде, бо все ж основна речовина кави, ну, яка надає такий заряд бодрості, енергії, це кофеїн. Хоча там повно інших речовин, які м, діють на людину дуже потужно, не тільки кофеїн як таковий. Так, дивіться, да, під кінець а, нашого а, пакетику вода тече вже дуже досить повільно. Так, ну, давайте. По часу все ж, якщо ми будемо підходити к трьом хвилинам, буду його діставати. Бо це too much буде. Ми вже з кави будемо отримувати речовини, які не корисні для людини, а навпаки, а, додають важкості і не йдуть вам на користь, коротше кажучи. Так. Ну, я вже так для себе бачу, що от той розрахунок, який для цієї кави дає інструкція, що два пролива — це забагато. Ну, то я буду потроху, певне, ну, мені воно, оця надвисока важкість не треба. От я зупиню на двох п'ятдесяти. Так, і по ходу ми маємо дев'яносто мілілітрів. Ну, є вже як є. Зараз будемо куштувати. Той пакетик зараз я хай дотече, я його викину і так, по аромату. Ну, досить приємний і неважкий. Цікаво. Так, тож давайте смакувати. Так, по кольору кавка вийшла темнувата, але, в принципі, декофінована кава, вона сама по собі. І трохи більш темного обсмаження, і вона мелиться меншими часточками. Ну, пахне приємно. І на смак круто. Оце для мене відкриття насправді. Кава вийшла реально добре і смакує. І вийшла на рівні до нормального фільтра, якщо чесно. Ну, тобто, фільтр дуже складна річ. І вдається гарно приготувати десь одну з трьох чашок. Ну, в мене. Можливо, у майстрів буде краще. От. А наразі ця кава відчувається легка кислинка. Вона Типу вишнева, мені здається, щось. А, от, сам профіль кави а, класичний, то насичена така приємна гірчинка, яку приємно пити, вона не давить. Чесно кажучи, для мене відкриття. Ну, вдалося. Так, давайте підсумуємо, що я поправив по цьому рецепту. Верніше, і по своєму. Раніше я готував як на фільтр, виходило погано. Тож, треба відповідати а, той інструкції, яка на цьому пакетику. По суті, температура води дев'яносто два градуси. Перший пролив тридцять секунд, наповнюємо половину пакетика, воно стікає. І з, е, після тридцяти секунд наповнюємо його до кінця один раз. А як стікає другий пролив, робимо третій пролив, теж наповнюємо до кінця. І головне з часом не перегибати. Тобто, якщо ви бачите вже два сорок п'ять, краще зніміть цей пакетик. От, оця гіркота, яка тут же є, вона була би заважкою. От. А так, ну, мені подобається, чесно кажучи. Не думав, що скажу це про дріпа, але якщо спробувати готувати дріп по такому рецепту, плюс. Можна навіть пробувати якісь дорогі сорти. От, бо все ж декафінат а, це не топ сто відсотків, це щоб ви легенько собі ввечері зробили приємну каву або в будь-який момент. Тож дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво, мені було. Дріпи мають право на життя, якщо правильно зварити. Щось таке. А, і, до речі, да, в мене ж високий заварничок, тобто дуже важливо, щоб ваша кава в чашці не торкалася дна цього а, дріпа. Бо в мене так було, що чашка була невисока, і кава так, ну, пакетик знаходився в каві. Це дуже погано, тому що кава продовжує, продовжує віддавати часточки свої навіть після того, як ви наче її пролили. Вона наче зверху фільтра є, ну, фільтра дріпа. От, але при тому нижня частинка продовжує варитися і додавати вам важкості. Так не робіть сто відсотків. Висока якась ємність. От, можливо, можливо, що? Термос. Ну, це треба мати два термоса в поході, ну, як, наскільки це можливо. Ну, що так. Дякую за увагу, до побачення.